Мене звати Олена, і ось як моє життя пішло геть шкереберть. Все почалося, коли я мала закінчувати університет. У мене все майбутнє було розплановане – отримати диплом, знайти хорошу роботу, можливо, винайняти власне житло. Звичайні речі, про які мріє кожна 22-річна дівчина, правда? Але потім все змінилося через один телефонний дзвінок. «Оленко, люба, нам треба поговорити», – сказала мама по телефону. Її голос звучав дивно, ніби вона плакала. «Ти можеш приїхати додому на ці вихідні? Це стосується батька». Я поїхала додому тієї п'ятниці, а в животі все стискалося від тривоги. Коли я зайшла до нашого будинку, то відразу відчула, що щось серйозно не так. Тато сидів за кухонним столом, блідий і втомлений. Мама метушилася біля нього, ніби він міг розсипатися на шматки. «Що сталося?» – запитала я, кинувши рюкзак біля дверей. Тато підвів на мене втомлені очі. Я ходив до лікаря минулого тижня через болі в грудях. Виявляється, моє серце не в найкращому стані, дитинко. Мій світ просто зупинився. Тато завжди був таким сильним чоловіком, працював на будівництві, ніколи ні на що не скаржився. Бачити його таким маленьким і крихким до смерті мене налякало. Лікар каже, я більше не можу виконувати фізичну роботу, продовжив він. Мені доведеться знайти щось на неповний робочий день, щось легше для мого організму. Мама сіла поруч з ним і взяла його за руку. Ми хвилюємося через виплати по іпотеці, Олено. Нова робота твого батька не приноситиме стільки, скільки стара. Мені здалося, ніби мене хтось ударив у живіт. Наша сім'я завжди мала фінансові труднощі, але ми якось давали собі раду. Тепер усе руйнувалося саме тоді, коли я мала почати власне життя. І про твою сестру треба думати, додала мама, кинувши погляд у бік сходів. Олесі лише 16, вона ще в школі. Їй потрібні речі для школи, одяг. Ти ж знаєш, які зараз підлітки. Саме в цей момент Олеся збігла сходами вниз, з навушниками у вухах, абсолютно не звертаючи уваги на важку розмову, що точилася на кухні. Вона виглядала такою юною та безтурботною, на 6 років молодшою за мене. Вона завжди була найменшою в сім'ї. «Привіт, О», – сказала вона, ледь відірвавшись від телефону. «Не знала, що ти приїдеш». «Привіт, Олесю», – ледве вимовила я, мій голос здався дивним навіть мені самій. Після того, як Олеся зникла у вітальні, мама нахилилася вперед і подивилася на мене благальними очима.
Олено, ми знаємо, що це багато просити, але нам потрібна твоя допомога. Чи не могла б ти переїхати назад додому після закінчення університету? Хоча б на деякий час, поки ми не станемо на ноги. Я дивилася на них обох, відчуваючи, як тягар їхніх очікувань тисне на мене. Це були мої батьки, люди, які мене виховали, які підтримували мене під час навчання в університеті. Як я могла сказати «ні»? Тож я закінчила університет і переїхала назад до своєї дитячої кімнати. За тиждень я знайшла пристойну роботу в бухгалтерській фірмі. Зарплата була досить непоганою для випускниці, і я пишалася собою, що так швидко влаштувалася. Але ця гордість тривала недовго. Прийшла моя перша зарплата, і я з нетерпінням чекала, щоб нарешті мати справжні гроші. Я поклала їх на рахунок і прийшла додому, готова обговорити свій бюджет, можливо, відкласти трохи грошей для себе. «Олено, завтра треба платити за іпотеку», – сказав тато, щойно я переступила поріг. І сьогодні прийшов рахунок за електроенергію. Ось так уся моя зарплата зникла. Іпотека, комунальні послуги, продукти, гроші на бензин – усе пішло на те, щоб утримати нашу сім'ю на плаву. Я постійно казала собі, що це тимчасово, що все налагодиться, але нічого не змінювалося. Місяць за місяцем мої зарплати йшли прямо на сімейні витрати. Я спостерігала, як мій банківський рахунок залишався практично порожнім, поки я працювала по 40 годин на тиждень. Тим часом Олеся отримувала все необхідне для школи – новий одяг, канцтовари, гроші на розваги з друзями. Їй потрібно вписатися в колектив, казала мама щоразу, коли я ставила під сумнів витрати на Олесю. У старших класах і так важко, а ще й виглядати бідною. Так минуло 2 роки. Олеся закінчила школу, і я сподівалася, що нарешті стане легше. Можливо, я зможу почати відкладати гроші для себе, можливо, навіть подумати про власне житло. Потім Олеся оголосила, що вступатиме до університету. Мої батьки сяяли від гордості, і я намагалася теж посміхнутися, але в мене всередині все похололо, коли я усвідомила, що це означає. І ось так плата за навчання в університеті додалася до мого списку витрат. Олеся обрала дорогий університет з гуртожитком, харчуванням, підручниками, кишеньковими грошима. Все це лягло на мої плечі. Це інвестиція в її майбутнє, постійно повторювала мама. Ти ж розумієш, Олено, сім'я допомагає сім'ї. Отже, мені було 24 роки, я працювала повний робочий день і платила за життя всіх інших, поки сама жила у своїй дитячій кімнаті.
Я бачила в соціальних мережах, як мої університетські друзі подорожують, знімають власні квартири, зустрічаються, розважаються. Тим часом я не могла собі дозволити навіть випити з колегами після роботи. Однієї п'ятниці моя колега Світлана запросила мене поїхати на вихідні з групою дівчат. «Там є такий милий маленький готельчик приблизно за 2 години їзди», – сказала вона. «Це коштує всього близько 7 тисяч гривень за всі вихідні, включно з харчуванням. Ну ж бо, Олено, ти ніколи нікуди не вибираєшся». «Я подумаю», – сказала я Світлані, але всередині вже планувала, як би це влаштувати. Того вечора за вечерею я невимушено підняла цю тему. Деякі друзі з роботи їдуть на вихідні, я думала приєднатися до них. Мама підняла очі від тарілки з тим виразом, який я надто добре знала. І скільки б таке коштувало? Це не так вже й дорого, може 7 тисяч загалом. Мама відклала виделку і похитала головою. «Оленко, люба, ти ж знаєш, що в нас зараз туго з грошима. Олесі потрібні нові підручники для занять, а бойлер почав видавати той дивний звук. 7 тисяч гривень могли б піти на щось справді корисне для сім'ї». Я дивилася на них усіх, відчуваючи, як у грудях оселяється щось холодне. Я працювала до сьомого поту, щоб платити за все, і не могла навіть витратити 7 тисяч на себе на одні вихідні. «Ти права», – тихо сказала я. «Я скажу їм, що не можу поїхати». Мама посміхнулася, ніби я зробила правильний вибір. Ось моя розсудлива дівчинка. Сім'я на першому місці завжди. Так минуло ще 2 роки. Мені було вже 26, і я утримувала всю свою сім'ю 4 роки поспіль. 4 роки мого життя минули, і мені не було чим похвалитися, крім шафи, повної старого одягу та банківського рахунку, на якому ніколи не було більше кількох тисяч гривень. Тим часом Олеся жила наповну в університеті. Щоразу, коли вона приїжджала додому на канікули, у неї були нові речі: дизайнерські джинси, дорога косметика, останній айфон. А я все ще користувалася своїм телефоном із тріснутим екраном трирічної давності. Звідки в неї гроші на все це? Запитала я одного дня маму, спостерігаючи, як Олеся хвалиться своєю новою дорогою брендовою сумкою перед шкільними подругами. «О, ти ж знаєш, які студенти», – сказала мама, зневажливо махнувши рукою. «Мабуть, назбирала зі своєї роботи в кампусі чи щось таке». Але щось не сходилося. Олеся ніколи не говорила, що має роботу, і щоразу, коли я запитувала її прямо, вона швидко змінювала тему. Переломний момент настав під час весняних канікул на другому курсі Олесі. Вона приїхала додому з повними пакетами одягу, новими кросівками, які коштували більше, ніж я витрачала на продукти за місяць, та якимось модним набором для догляду за шкірою, який, мабуть, коштував тисяч 8 гривень.
Я була на кухні, готувала вечерю, коли вона зайшла в новій шкіряній куртці. «Гарна куртка», – сказала я, намагаючись зберегти нейтральний тон голосу. «Виглядає дорого». Олеся знизала плечима і взяла газованку з холодильника. «Так, я купила її минулого тижня. Був неймовірний розпродаж у центрі. Мабуть, неабиякий розпродаж. Ця куртка виглядає так, ніби коштує щонайменше 12 тисяч гривень». Вона на мить застигла, потім повернулася до мене з винуватим виразом обличчя. Вона не так багато коштувала. Олесю, звідки в тебе гроші на всі ці речі? Наскільки я пам'ятаю, у тебе немає роботи. Її обличчя почервоніло, і вона почала смикати блискавку на куртці. Це не твоє діло, Олено. Боже, чому ти завжди така допитлива? Тому що саме я плачу за твоє навчання в університеті, за твій гуртожиток, за твоє харчування і, очевидно, за все інше в цьому домі, вибухнула я. Тож так, я думаю, маю право знати, звідки в тебе сотні, тисячі гривень, щоб витрачати на одяг. Можливо, якби ти не була такою скупою весь час, ти б зрозуміла, що студентам теж потрібні гарні речі, відрізала вона. Скупа? Я скупа? Я відчувала, як мій голос стає гучнішим. Олесю, я працюю 40 годин на тиждень і віддаю кожну гривню цій сім'ї. Я навіть не можу собі дозволити купити новий одяг. Вона закотила очі. Та годі тобі, Олено, ти все одно не зрозумієш. Тоді поясни мені, звідки ці гроші? Я не зобов'язана тобі нічого казати, закричала Олеся, а потім розплакалася і побігла нагору до своєї кімнати. Я стояла на кухні, тремтячи від гніву та розгубленості. Тут щось було серйозно не так, і ніхто не казав мені правди. Мама й тато повернулися з магазину саме тоді, коли Олеся грюкнула дверима своєї спальні. «Що тут за крики?» – запитав тато, ставлячи пакети на стіл. Я питала Олесю, звідки в неї гроші на всі її дорогі речі, а вона на мене накинулася. Мама й тато переглянулися дивним поглядом, і мама почала дуже швидко розпаковувати продукти, не дивлячись мені в очі. «Олено, тобі треба перестати чіплятися до сестри з її особистими справами», – сказала мама. «Особистими справами? Мамо, вона витрачає тисячі гривень на одяг та аксесуари. Звідки ці гроші, якщо вона не працює?» Тато ніяково прокашлявся. «Слухай, Олено, твоя сестра просто хоче бути своєю серед однокурсників. Університет – це складно, і їй потрібно відчувати, що вона належить до колективу». Це не відповідь на моє запитання. Звідки гроші? Тиша, що настала, сказала мені все, що потрібно було знати. Мама продовжувала уникати мого погляду, а тато раптом дуже зацікавився розкладанням консервів.
«О, Боже мій», – сказала я, і усвідомлення вдарило мене як вантажівка. «Ви даєте їй гроші, ви берете гроші, які я даю вам на рахунки, і віддаєте їх Олесі на покупки». «Олено, це не так просто», – почала мама. «Це саме так просто», – тепер я кричала. «Я гарую як віл, щоб платити іпотеку та комунальні, а ви берете ці гроші й фінансуєте Олесині шопінг-загулянки». «Їй просто потрібно кілька гарних речей», – слабко сказав тато. «Вона не хоче виглядати бідною перед друзями. Тож я маю виглядати бідною. Я маю носити той самий старий одяг і користуватися зламаним телефоном, щоб Олеся мала дорогу брендову сумку?» «Ти егоїстична, Олено», – сказала мама, нарешті подивившись на мене. Олеся намагається здобути освіту та побудувати майбутнє. Їй потрібно налагоджувати зв'язки, заводити знайомства. Професійний вигляд – це частина цього. Професійний? Вона купує дизайнерські джинси та косметику, а не ділові костюми. Вони обидва стояли, виглядаючи до біса винуватими, і я зрозуміла, що це тривало місяцями, можливо, роками. Кожна гривня, яку я нашкребла, кожна жертва, на яку я пішла. А вони використовували мої гроші, щоб балувати Олесю, водночас кажучи мені, що я не можу навіть поїхати на вихідні. «Це припиняється зараз», – твердо сказала я. «Я даю вам гроші на найнеобхідніше – іпотеку, комунальні послуги, продукти – все. Більше ніякого фінансування Олесиного стилю життя». Обличчя мами затверділо. «Олено, ти нерозумно поводишся. Твоя сестра заслуговує на те, щоб насолоджуватися студентськими роками. А я заслуговую на те, щоб мати якесь життя. Але натомість я тут у пастці, плачу за всіх інших, поки ви брешете мені про те, куди йдуть гроші». Тато спробував виступити миротворцем. Можливо, ми зможемо щось придумати, знайти компроміс. Компроміс полягає в тому, що Олеся припиняє витрачати мої гроші на непотрібний мотлох. Якщо вона хоче дизайнерський одяг, нехай знайде роботу, як будь-який інший студент. Я вийшла з кухні, залишивши їх стояти там, виглядаючи ніяково. Вперше за 4 роки я відчула, що нарешті постояла за себе. Після тієї суперечки будинок нагадував зону бойових дій. Олеся більше навіть не дивилася на мене. Вона проходила повз мене в коридорі, ніби мене не існувало, не казала «доброго ранку» за сніданком, а якщо я намагалася заговорити з нею під час сімейних вечерь, вона просто втуплювалася в тарілку і повністю мене ігнорувала. Спочатку я намагалася налагодити стосунки між нами. Зрештою, вона все ще була моєю молодшою сестрою, правда? Навіть якщо вона поводилася як розпещена дитина через гроші. «Олесю, може, поговоримо?» – запитала я одного вечора, коли вона виходила з ванної.
Вона подивилася крізь мене і продовжила йти до своєї кімнати. «Олесю, я намагаюся поговорити з тобою». Вона так грюкнула дверима, що картини на стіні в коридорі затремтіли. Це тривало тижнями. Кожна сімейна вечеря була до біса незручною. Олеся сиділа так, ніби її катували самим лише фактом перебування в одному приміщенні зі мною. Мама і тато постійно кидали на мене розчаровані погляди, ніби я була винна в тому, що не хочу фінансувати шопінг-залежність сестри. «Ти могла б спробувати бути з нею добрішою», – запропонувала мама одного вечора, після того, як Олеся знову тупнула ногою і пішла до своєї кімнати. Я могла б спробувати бути добрішою, це вона поводиться як дитина, бо я більше не платитиму за її дизайнерський одяг. У неї важкий період у навчанні. Вона просто хоче вписатися. Усі хочуть вписатися, мамо. Це не означає, що решта з нас має збанкрутувати, щоб це сталося. Але мені набридала ця холодна війна. Олеся поводилася так, ніби я особисто зруйнувала її життя, і, чесно кажучи, мені ставало все байдужіше. Якщо вона хотіла дутися і влаштовувати мені мовчанку, добре. У мене були серйозніші проблеми, про які треба було хвилюватися, наприклад, той факт, що я все ще була в пастці в цьому будинку у 26 років без жодних перспектив. Справи погіршилися ще за кілька тижнів. Олеся приїхала з університету на довгі вихідні і за вечерею оголосила, що хоче поїхати до Туреччини з друзями на весняні канікули. «Це буде так весело», – сказала вона, вперше заговоривши за останні місяці. «Ми плануємо зупинитися в дуже гарному курортному готелі прямо на пляжі». Мама й тато посміхнулися, ніби це була найкраща новина, яку вони чули за весь рік. «Звучить чудово, люба», – сказала мама. «Ти заслуговуєш на гарний відпочинок після такої важкої праці в університеті». Я ледь не вдавилася їжею. Важкої праці? Олеся ледве підтримувала середній бал і більшу частину часу постила селфі в Інстаграм. Поїздка коштуватиме близько 25 тисяч гривень, продовжила Олеся, а потім вперше за кілька тижнів подивилася прямо на мене. Включно з перельотом, готелем та кишеньковими грошима. За столом запала тиша. Мама й тато обоє повернулися до мене з цими очікувальними виразами, ніби само собою зрозуміло, що я викладу 25 тисяч гривень на Олесину відпустку. Я відклала виделку і похитала головою. Ні. Обличчя Олесі змінилося з сподіваного на розгніване приблизно за 2 секунди. Що означає «ні»? Це означає «ні». Я не платитиму за твою поїздку на весняні канікули. Якщо хочеш поїхати до Туреччини, знайди роботу і назбирай гроші сама.
Але, Олено, почав тато, для Олесі важливо мати такий досвід в університеті. Тоді ви й платіть за це, сказала я. Я не фінансуватиму її відпустку, коли сама не мала справжнього вихідного 4 роки. Олеся так жбурнула виделку на тарілку, що пролунав гучний дзенькіт. «Я більше не голодна», – драматично оголосила вона і вибігла з-за столу. «Олено, ти занадто сувора», – сказала мама, коли Олеся пішла. «Вона молода, вона повинна розважатися. І я повинна розважатися. Але натомість я працюю, щоб платити за життя всіх інших. Коли я зможу поїхати у відпустку? Коли я зможу мати якийсь досвід? Ти старша, ти повинна бути більш зрілою в цьому», – відповів тато. Я достатньо зріла, щоб знати, що 25 тисяч гривень на весняні канікули – це смішно, коли ми ледве можемо оплатити наші звичайні рахунки. Вони обидва сиділи, дивлячись на мене, ніби я найегоїстичніша людина на світі. Але мені було байдуже. Я втомилася бути сімейним банкоматом. Наступні кілька днів були ще напруженішими, ніж зазвичай. Олеся знову мене ігнорувала, а тепер і мама з татом влаштували мені холодний прийом. Але я стояла на своєму, ніяких грошей на весняні канікули, хоч би як вони всі дулися через це. Потім настав мамин день народження, і вона попросила мене допомогти підготувати будинок до свята. «Ми запрошуємо всіх», – сказала вона. «Твоїх тіток і дядьків, деяких наших друзів із церкви. Я хочу, щоб будинок виглядав ідеально». Я погодилася допомогти, бо, незважаючи на все, вона все ще була моєю матір'ю. Ми цілий день прибирали, і я навіть допомогла їй приготувати частину їжі для вечірки. «Я піду нагору прибрати гостьову кімнату», – сказала я їй, коли ми майже закінчили з першим поверхом. Я була там, витирала пил і пилососила, коли зрозуміла, що хочу пити. Я тихо спустилася вниз, щоб взяти води на кухні, і саме тоді почула голоси зі сходів. Це були мама та Олеся, щось тихо шепотіли. Я почула своє ім'я і зупинилася як укопана. Щось підказувало мені, що я мушу почути цю розмову. Я підкралася ближче до дверного отвору і прислухалася. «Не можу дочекатися, коли Олена нарешті з'їде звідси», – казала Олеся. Того дня, як вона поїде, я особисто викину всі її речі на вулицю і перетворю її кімнату на свою гардеробну.
Моє серце закалатало, але я продовжувала слухати. «Ну-ну», – сказала мама, але тихо сміялася. «Ми ще не можемо вигнати Олену. Ми все ще винні 2 мільйони гривень за іпотеку». «Ну, як тільки це буде сплачено, вона поїде, так?» – запитала Олеся. «І тоді цей будинок буде моїм. Ти ж нічого не залишиш Олені?» «Звичайно, ні», – відповіла мама. «Олена здатна сама про себе подбати. Це тобі потрібна буде наша допомога. Цей будинок колись буде твоїм, сонечко». Мені здалося, ніби мене хтось ударив у живіт. Я стояла в коридорі, слухаючи, як моя мати та сестра невимушено обговорюють, як використати мене, доки не буде сплачена іпотека, а потім викинути мене ні з чим. За роки мого життя, за роки віддавання їм кожної заробленої копійки. І ось що вони насправді думали про мене. Я не була їхньою дочкою та сестрою, я була просто їхнім особистим банківським рахунком. Я хотіла підійти просто туди і сказати їм усе, що думаю про їхній план. Але потім у мене з'явилася краща ідея. Мамин день народження за 2 дні. Там будуть усі наші родичі, усі, хто думав, що наша сім'я така близька і любляча. Я посміхнулася собі, тихо повернувшись нагору, щоб закінчити прибирання. За 2 дні всі дізнаються правду про те, якими людьми насправді були мої батьки та сестра. Наступні 2 дні були найважчою акторською грою в моєму житті. Я посміхалася за сніданком, допомагала мамі закінчити підготовку до її свята і навіть вела світську бесіду з Олесею, коли та удостоювала мене своєю увагою. Весь цей час їхні слова крутилися в моїй голові. Ми ще не можемо вигнати Олену. Ми все ще винні 2 мільйони гривень за іпотеку. Я вже спакувала валізи і сховала їх у шафі. Я також знайшла невелику квартиру на іншому кінці міста і внесла заставу. Вона була невелика, але моя. Нарешті настав мамин день народження, і будинок наповнився родичами та друзями сім'ї. Тітка Ліда, дядько Михайло, мої двоюрідні брати і сестри, люди з церкви – усі були там, розмовляли і сміялися, ніби ми були цією ідеальною щасливою родиною. «Оленко, ти виглядаєш втомленою». «Люба», – сказала тітка Ліда, обіймаючи мене, – «ти занадто багато працюєш». Якби ж вона знала хоча б половину правди. Вечір тривав, усі їли, спілкувалися та ділилися історіями. Потім настав час подарунків. Мама відкривала подарунок за подарунком – квіти, прикраси, подарункові сертифікати та гарний светр від тітки Ліди. Нарешті настала моя черга. Я підійшла і простягнула їй гарний конверт, який купила спеціально для цієї нагоди. «О, як мило!» – сказала мама, посміхаючись усім навколо. Вона обережно відкрила конверт, мабуть, очікуючи готівку або подарунковий сертифікат. Але коли вона зазирнула всередину, її обличчя стало абсолютно порожнім. Конверт був порожній.
«Де подарунок?» – запитала вона, і розгубленість розповзлася по її обличчю. Я мило посміхнулася їй. «Це саме те, на що ви, тато й Олеся, заслуговуєте. Нічого». У кімнаті запала мертва тиша. Можна було почути, як муха пролетить. Обличчя мами почервоніло. «Олено, я не розумію, про що ти говориш. Це, мабуть, якась помилка». «Ніякої помилки, мамо. Бачиш, я випадково почула дуже цікаву розмову між тобою та Олесею 2 дні тому. Про те, як ви не можете дочекатися, щоб вигнати мене, як тільки буде сплачена іпотека. Про те, як Олеся успадкує цей будинок, а я не отримаю нічого». По кімнаті пронеслися зойки. Олеся зблідла, як полотно. «Я також дізналася, що ви брали гроші, які я давала вам на рахунки, і витрачали їх на Олесині шопінг-забаганки. Тож я подумала, навіщо мені давати вам щось, коли ви вже запланували не дати мені нічого?» Тато підвівся, його обличчя було розгніваним. «Олено, це день народження твоєї матері. Як ти смієш псувати його цими дурницями?» «Дурницями?» Я розсміялася. «Тату, я утримую всю цю сім'ю 4 роки. Я плачу іпотеку, комунальні продукти, Олесине навчання в університеті – все. І ось як ви мені відплачуєте? Плануєте викинути мене, як сміття, щойно вам більше не знадобляться мої гроші?» Олеся почала плакати. «Олено, ти жахлива сестра, я тебе ненавиджу». «Добре, спокійно», – сказала я. «Тому що я втомилася бути твоїм особистим банкоматом. Я сьогодні з'їжджаю і більше ніколи не заплачу жодного рахунку за цю сім'ю. Твоя мрія про те, щоб я поїхала, збувається, Олесю. Але тепер ти можеш сама розбиратися, як платити за свій університет». Саме тоді підвелася татова сестра, тітка Галина, з шокованим виразом обличчя. «Зачекайте хвилинку», – повільно сказала вона. «Олена утримувала всю сім'ю, бо ваші батьки казали нам, що ти живеш тут, бо не можеш знайти хорошу роботу. Вони казали, що ти ледве зводиш кінці з кінцями, і вони допомагають тобі з жалю». Усі інші родичі почали кивати й перешіптуватися на знак згоди. «Ми теж це чули», – сказав дядько Михайло. «Ми думали, що це Олені допомагають, а не вона допомагає». Я вже навіть не здивувалася. Звичайно, вони брехали всім, і про це теж. «Ну, тепер ви знаєте правду», – сказала я кімнаті, повній шокованих облич. «Вибачте, що зіпсувала ваше свято, але я більше не могла прикидатися». Я піднялася нагору по свої валізи, поки вся кімната вибухнула розгубленими розмовами позаду мене. Коли я спустилася з валізами, усі гості все ще були там, спостерігаючи за цією сімейною драмою, ніби це був серіал. «До побачення», – просто сказала я і вийшла через вхідні двері.
Більшість гостей вийшли за мною на вулицю, мабуть, намагаючись розібратися в тому, що вони щойно побачили. Я завантажила валізи в машину і поїхала, не озираючись. Моя нова квартира була маленькою і переважно порожньою, але коли я переступила поріг, я відчула те, чого не відчувала 4 роки – свободу. Звичайно, моя сім'я не залишила мене в спокої. Мій телефон почав дзвонити протягом години і не замовкав. Мама, тато, Олеся – усі вони дзвонили і писали без упину. Але я не відповіла на жоден дзвінок і не прочитала жодного повідомлення. Приблизно через місяць мирної тиші мені зателефонувала якась далека родичка, яку я ледве знала. «Олено, тобі треба помиритися з батьками», – сказала вона. «Їм справді важко без твоєї допомоги». «Добре», – сказала я і поклала слухавку. Після цього дзвонили інші родичі, всі з тим самим повідомленням про те, що я повинна пробачити свою сім'ю і допомогти їм. Я кидала слухавку кожного разу. Минуло 3 місяці, і я почула від спільних знайомих, що Олеся була змушена кинути університет, бо не могла дозволити собі плату за навчання. Тепер вона працювала в якомусь магазині в торговому центрі, намагаючись допомогти мамі і татові з виплатами по іпотеці. Я не відчувала до них ані краплі співчуття. Я нарешті жила власним життям. Я могла купувати собі новий одяг, ходити кудись із друзями, відкладати гроші на майбутнє. Вперше з часів університету я відчувала себе справжньою людиною, а не просто зарплатним чеком. Моя сім'я зробила свій вибір, коли вирішила мене використовувати. Вони думали, що зможуть нескінченно користуватися моєю любов'ю до них, що я ніколи не розгадаю їхній план і не постою за себе. Вони помилялися. І тепер вони могли самі розбиратися, як вижити без мене, так само, як я навчилася виживати без них. Я втомилася бути їхньою дійною коровою, і я ніколи в житті не була щасливішою. Кінець історії.